Один раз Олексій Розумовський покинув будинок, батьківський будинок, через якраз насильство, і пішов в сусіднє село Чемер, де була церква якраз. І він там прижився у дячка, місцеву грамоту навчав, співу церковному. І один раз, проїжджаючи, полковник Федор Вишневський, який прислужився Анні цариці, Анні Іоанновні, яка тоді правила якраз після Петра, він їхав із Угорщини, їхав за вином до цариці, повертався, проїжджаючи через це село Чемер.
Така доставка глова тих часів, да?
Да, глова тих часів, нічого собі, скільки купа коней, знаєш там. І він зупинився в цьому селі і почув, як один юнак, ну як юнак, це вже був хлопець дорослий, йому було вже 21-22 роки, і він почув, як він співає.
Олексій, старший брат
Старший. Все починається з старшого брата Олексія. Ми та знаємо гетьмана Кирила Григоровича, але треба поговорити про Олексія Розумовського.
Кирила.
Без Олексія Розумовського весь рід Розумовських, який йде далі, можливо, би залишився би просто там от на місці, і ми б не мали би таку історію і державну, і історію такого величного українського роду.